Не чувствую себя акулой, как раньше. Было такое, да. Не могу еще даже смириться с тем, что уже нет акулых клыков. Я доволен результатом. Восхищение от ровных зубов до сих пор просто ослепляет всех вокруг. Так, чекаю я вже на це, може, років 6 чи 8. І ось цей момент настав. Я щасливий, сьогодні чудовий день, чудова дата для цього. Я прийшов зі скаргою на один зуб, який вибивався із колії і заважав мені спокійно посміхатися з задоволенням. Зараз цю проблему ми виправили, усі зуби на своїх місцях. Все повністю пройшло як найкращими друзями, задоволенням, легкістю, що не менш важливо від того, що все вийшло бездоганно на професійному рівні. Я був готовий до цього, не один рік готувався. Все пройшло легше, ніж я очікував. Були певні труднощі, так, з чищенням зубів, можливо, якоюсь навіть дикцією, але звикання і контроль стає легше. Просто потрібно зрозуміти, що це необхідно, щоб ви подобалися самі собі в першу чергу.